Булочки з маком, вишнею та грецькими горіхами. Рецепт мого улюбленого тіста для них.
Також підписуйтесь на мій Telegram-канал, посилання на нього знаходиться в шапці профілю. Там я ділюся багато цікавими та смачними рецептами. Всім гарних страв!
Для опари змішуємо разом тепле молоко, цукор, сухі дріжджі та борошно. Перемішуємо. Накриваємо та залишаємо при кімнатній температурі на 30 хвилин. Додаємо яйце, сіль, топлене масло. Перемішуємо та додаємо просіяне борошно. Замішуємо тісто спочатку лопаткою, потім руками. Дане тісто при гарному вимішуванні не липне до поверхні та рук. Перекладаємо в миску та накриваємо. Залишаємо при кімнатній температурі на 1 годину. Розкатуємо. Рівним шаром покриваємо маковою начинкою. Рецепт моєї макової начинки є у попередньому відео на моїй сторінці. Додаємо вишневий джем та посипаємо підсмажені та нарізані грецькі горіхи. Скручуємо в рулет та нарізаємо ножем. Даємо булочкам піднятися ще протягом 30 хвилин та змащуємо жовтком. Випікаємо при 170 градусах 20 хвилин. Простий рецепт дуже смачних булочок з маком та вишнею.